Всім привіт! Ви на каналі Наталка та Парфум, і тут, як завжди, цікаво про парфуми, а я Наталка Мушикова. Тут у нас і новини, і покупки, і розпаковки, і підбірки, і не тільки. Ви підписуйтесь, ставте лайк цьому відео, а я оголошую сьогоднішню тему. Пудрові аромати, які стануть продовженням осінньої теми, які як ніколи зараз актуальні і досить популярні. Поїхали! Кожен із нас по-різному дуже може уявляти пудровий аромат. Тим більше, як такої окремої групи пудрові аромати класифікації не існує. Ми знаходимо представників пудрових ароматів у кожній із груп, і в квіткових, і в деревних, фужерних, і тим більше в східних. Але ми з вами чітко можемо охарактеризувати пудрові аромати. Які вони? Солодкуваті, затишні, теплі, пухнасті, м'які, ті всі котячі лапки і животики теж сюди. Косметичні, вони можуть мати запах доглядового крему, пудри чи помади. Дуже підходять для осінньо-зимового періоду і будуть вашими кашеміровими пледами. Класикою пудрових ароматів вважаються аромати з яскраво вираженими нотами синіх квітів – ірису, фіалки, гіацинту, геліотропу. Але часто вони поєднані з більш солодкуватими нотами бобів тонка, ванілі, мигдалю, мускусу та сандалу. До речі, мускус та сандал я б навіть виділила ще окремо, тому що вони настільки популярні і ароматів з мономускусом та моносандалом на сьогоднішній день так багато, що я навіть сумніваюся, яких більше – класичних квіткових чи саме мускусно-сандалових. Ми всі їх з вами розберемо. І розпочну я з самого яскравого представника пудрових ароматів, які є в моїй колекції. Це аромат дві тисячі десятого року, називається Chloé Love, який побудований на комбінації абсолютно всіх можливих синіх квітів, які я тільки знаю. Тут є ірис, бузок, геліотроп, гіацинт, вістерія з додаванням рисової пудри і мускусу. Та якщо хочете, це і є аромат тої самої рисової пудри, тальку, дитячої присипки, навіть дитячої соски чи, може, гумових рукавичок. Хтось називає його чарівним, а хтось каже, що це згіркла ретро-пудра. Так, аромат специфічний, на сьогоднішній день він вже знятий з виробництва, аналога йому прямого я назвати не можу, але якщо хтось дуже сумує, то можна придивитися в люксі з того, що стоїть зараз на полицях. Це аромат Gucci Guilty Eau de Parfum в новому виданні. Він менш пудровий, але більш квітковий, такий фіалково-бусковий. По настрою він схожий, але, звичайно, більш сучасний. Придивіться до нього. Далі розберемо ще два аромати від бренду Chanel. Chanel дев'ятнадцять та дев'ятнадцять Poudre. У мене класична версія Chanel дев'ятнадцять в концентрації Eau de Parfum.
в якій дуже відчутний тандем ірис гальбанум троянда з мшисто-ветиверовою основою. Акцент тут скоріше на такому зелено-земельному корні ірису і трояндовий шик. А от варіація дев'ятнадцять пудре, вона вже зовсім інша, він дійсно пудровий. Акцент уже поставили на гальбанум та збільшили долю ірису, і аромат дійсно став пудровим. Боби тонка в базі ще більше підкреслюють пудру. В цьому ж напрямку іще постійно називають аромат Infusion d'Iris від Prada, який в мене також є і вже вам його показувала. Ну, їх дуже часто чомусь порівнюють, хоча для мене по настрою дев'ятнадцята пудре та Iris від Prada зовсім різні. Якщо Chanel дев'ятнадцять пудре, він дійсно про пудру, то Infusion Prada Iris для мене більш чистий, деревний, він про чистоту, про дерево, але також з ірисом аромат. Ну і так, комбінація гальбануму і ірису, вона дійсно подібна в ароматах, а настрій у них зовсім різний. І я Infusion Prada Iris все-таки не сприймаю пудровим ароматом. Тим не менше, беремо його в підбірку, люди кажуть, значить, хтось так відчуває. Відчуття пудри також є в ароматі від Chanel Rue Cambon тридцять один. Ірис з іланг-ілангом і пачулі роблять тут магію, я кажу про Eau de Toilette. І дійсно пудра відчувається, але вона тут більш абстрактна. Я не буду зупинятись на цьому ароматі, бо вже не один раз його показувала. Хто має можливість, знайомтесь. Violet Blonde Tom Ford, дві тисячі одинадцятий рік. Красивий і стильний, ну як і сам Tom Ford. Аромат інтроверт. Він спокійний, він глибокий і такий з шиком. Він як кашемірове пальто, як замшеві рукавички, як прогулянка осіннім парком. З нотками меланхолії і, знаєте, щось в ньому є таке ніби ностальгічне, те, що за душу чіпляє. Також знятий з виробництва і, знаєте, це мій парфумерний скарб. Дуже його люблю і дуже рада, що маю його в колекції. Хоча ношу насправді дуже рідко. Чого? Не знаю. І ні на що він не схожий, абсолютно. До речі, у Violet Blonde заявлена не квітка фіалки, а фіалковий лист. І цей акорд завжди дає такий зеленуватий, вологий відтінок аромату. На це варто зважати, тому що фіалка-квітка і фіалковий лист дають абсолютно різні звучання в ароматах. Ну а зразковою квітково-фіалковою пудрою в ароматах вже років п'ятнадцять вважається, всі, мабуть, здогадались, так, Insolence від Guerlain, якого в моїй колекції немає. Для мене це фіалково-косметична пудра і помадність. Він дуже жіночний, дуже м'який, він дуже компліментарний, він звертає на себе увагу, він помітний, він не тихий, як і більшість ароматів від Guerlain.
Але, як на мій погляд, він дуже залежний від обставин, погоди і умов. Можливо, від того, на якій шкірі він звучить. Бо часто, коли я пробувала все-таки посадити Insolence на свою шкіру, я відчувала, мені не подобалось звучання, і ну, щось не те, от не сидить він на мені і все. Тому я його не купую, тим більше я не зовсім фанат фіалкових, фіалкової пудри в ароматах. Але аромат достойний і дійсно це вже класика. В цьому напрямку я б назвала також Мізію від Chanel. В версії я кажу про Eau de Parfum, та яка зараз сьогодні стоїть на полицях, бо була Eau de Toilette і, на мій смак, вона все-таки відрізнялась. А от в концентрації Eau de Parfum вона близька в цьому ж напрямку. Аромат, який присвячений Мізії Серт, світській левиці, подрузі Габріель Шанель і також актрисі. Ну і, відповідно, пахне він гримеркою актриси, пудрою, пухівкою, помадою, шершавий і трішки таки ретро. Ходімо далі до геліотропу квітів, які, на мій погляд, не поступаються ірису. І представником геліотропового аромату я вам покажу такий екземпляр від бренду Penhaligon's. Аромат називається Cornubia. Досить рідкісний екземпляр в такому виконанні. На кришці ми бачимо такий темно-фіолетовий бант. Для мене це аромат ніби дійсно темно-фіолетовий оксамит. Він такий гранд театральний і такий голосний. Це солодка пудра геліотропу і якісь цитрусові цукати. Голосно стартує і так само голосно звучить. Та ви знаєте, я не можу заперечувати його краси, десь класичної, а десь навіть вторинної, тим не менше. А чому вторинної? Тому що дуже в напрямку L'Heure Bleue від Guerlain. Але якщо Cornubia – це темнофіолетовий важкий оксамит, то L'Heure Bleue – це просто синій шовк. L'Heure Bleue він прохолодний, в ньому набагато більше повітря, в ньому набагато більше руху. І пудра вона вже не тільки геліотропна, а вона ще й лакрична. L'Heure Bleue – це геніальний аромат, створений Жаком Герленом ще в тисяча дев'ятсот дванадцятому році. І це аромат, який назавжди буде взірцем елегантності від дому Герлен. Я дуже хочу L'Heure Bleue в свою колекцію. Мені навіть не важливо, яка то буде концентрація Eau de Toilette чи Eau de Parfum. Я просто хочу, щоб він, він у мене був як один з найкращих представників геліотропно-лакричної пудри. Давайте ще про геліотроп. Lilac Love від Amouage. Боже, яке красиве сонце. Але засліплює трішки. Та нічого.
Lilac Love не солодкий, він саме пудровий і мій самий улюблений в колекції The Secret Garden. Звучить Lilac Love бузком секунд тридцять, а потім це какао-пудра з геліотропом і рисом, а в базі тут і боби тонка, і ваніль, і сандал. Ну, це такий класний аромат, я навіть не можу вам його передати. Ну, він настільки об'ємний, окутуючий. Композиція в ньому дуже манка, він завжди на себе привертає увагу. Це один із тих ароматів, про який питають, який компліментять, що буває не так часто. З усіх багатьох ароматів моєї колекції це один з тих, що завжди привертає увагу. Що із геліотропних ароматів я б ще вам порекомендувала? Звичайно, Heliotrope від Etro. Це така смакота з мигдалем, геліотропом, ваніллю, бобами тонка, бальзамами і таким пухнастим-пухнастим мускусом. Він легкий, делікатний, хоч і гурманський. Для мене така пухнаста пудра без приторності, дуже всім рекомендую. Далі, Touche Finale Jovoy Paris. Фінальний штрих, і я так його і назвала, що це ніби фінальний взмах пухівкою перед виходом, не знаю, на сцену, на вулицю, на прогулянку, куди завгодно. Десь посередині між фіалково-геліотропною пудрою і мускусністю. Не супер яскравий, але він жіночний, він фоновий, базовий, нейтральний аромат, який може просто бути вашим повсякденним фінальним штрихом. Ну, якщо ми вже заговорили про мускуси, то давайте я згадаю аромат Musc від Mona di Orio. Я дуже хочу його в колекцію, одразу кажу. Коли його вдихнула, мені здалося, що я його вже знаю сто років, ніби я його з дитинства знаю, цей аромат. Я не можу цього пояснити. Ну, можливо, в мене якийсь флешбек стався в дитинство, може, щось таке в мене було. Але сам аромат навіть не зрозуміло, чим пахне спочатку. Він солодкуватий, пухнастий, так. Але в цілому я відчула ніби якась цукрова вата, зовсім білий такий аромат. Відчуття, ніби от квітка бавовни від аромату. При цьому всьому, як завжди, у Mona di Orio, якщо ви, може, знаєте ці аромати, вони взагалі їх ні з чим не можна порівнювати. Вони ніби самі по собі, звичайно. І от мюск, в ньому теж є така якась тілесність. Мускус, він відчувається десь уже в кінці, а спочатку для мене взагалі, ну от не ясно, чим воно пахне. Але це так тривожить, так приємно це все звучить. Він ніби простий, а з іншого боку зовсім непростий. Така композиція, з якою я точно рекомендую знайомитись. Ще він трішечки мені нагадав, от може настроєм, аромат L'Eau d'Hiver від Frederic Malle. Ми теж його сюди беремо в підбірку, тому що він також дуже підходить під характеристику пудрових. Зимова вода перекладається, аромат, робив його Жан-Клод Еліна. Знаєте, як його сприймаю? Як кришталева вода і пудра.
Так, спочатку ніби вода в прозорій кришталевій вазі, а потім геліотропно-ірисова пудра. Мені він дуже подобається, як звучить от в кінці зими, там лютий, на початку весни, коли весна, весна ще зовсім холодна, але ти вже відчуваєш, що ось-ось. Класний аромат, якби трапився мені десь, може, в тревелі, я б також придбала. Представник мускусів, який є в мене. Він в мене в тревелі, аромат Fleur de Peau від бренду Diptyque. Давно його не діставала. Це така м'яка чистота. Для мене так пахне чиста шкіра. В цьому ароматі є альдегіди, є мускус, багато мускусу. Ну і альдегіди на старті дуже відчуваються, і вони ще більше додають такої пудровості. Він трішки ніби замилюється, але дуже-дуже красивий. Я, може, і в більшому форматі від нього не відмовилась. Ну і ще давайте в цьому напрямку згадаємо давно старий, забутий White Musk від Montale. Колись в мене був п'ятдесятимілілітровий флакон, і я його зносила повністю, під нуль зносила. Це ж аромат, який побудований на що там, білому мускусі, фіалковому листі, і, якщо не помиляюсь, іланг-іланг, для того, щоб він засолодився трішки, цей аромат, щоб він не був зовсім уже милом таким. І для мене White Musk асоціюється виключно з лебединим пухом. Так, він пахне ніби от якийсь крем для тіла, пухова накидка, така чиста, мускусна, кремова, трішки мильна субстанція. Колись я його з задоволенням носила, і це із тої категорії ароматів, які для мене пахнуть чистотою. Я люблю іноді на білизну пшикати от такого плану, як Fleur de Peau або White Musk. Були часи колись монталівські. Немає в мене в підбірці так, мабуть, кимось очікуваних Нарцисо Родрігесів, ну тому що ну куди вже про них розказувати? Ну всі ж знають, що Нарциса Родрігеси будь-який бери, і він буде найвпізнаванішим мускусом і пудрою. Там є кубик пудре, навіть який там Pure Musk, і навіть класичний For Her, але в рожевому флаконі, то який Eau de Parfum, спокійно можна брати як варіант пудрових ароматів. Вони всі прекрасні, але не будемо про них сьогодні. Тепер, про, якщо вже про сандал, Santal Majuscule від Serge Lutens. В ньому що сандал, троянда і какао. Для мене це просто медитація. Це не про... Ні, це не просто медитація, це справжня нірвана. Я його полюбила з першого знайомства. Він такий пухнастий, молочний, солонувато-солодкуватий сандал. Я не можу вам словами передати ці всі його переливи. Ну, можливо, він і монотонний, але він мені настільки приємний і настільки подобається, такий м'який, ароматичний, він одразу ніби заспокоює. Ну і завершимо ми останнім сандалом, але який називається Муск. Муск від бренду Etro.
Дуже така цікава композиція, тому що, незважаючи на назву мускус, більшість композиції побудована на сандалі, і він для мене дуже відчутний. Ну так, я відчуваю там мускус, але це комбінація мускус-сандал, і я навіть не знаю, хто з них більше переважує. Класний аромат, він е, також не для кожного підійде, е, бо м, мій знайомий казав спочатку, коли його розпиляєш, що пахне антистатиком, комусь пахло мокрим асфальтом. А коли він розходиться, він стає дуже солодкий, такий монотонний і також ніби кокон. От вони з Santal Majuscule в цьому плані близькі, вони не шлейфові, а вони такі ніби кокон з білої пудри. Ой, все. Як ви бачите, не так багато в мене пудрових ароматів, але я хотіла вам показати те, що в мене є. Також хочу почитати в коментарях, що є у вас. Дуже дякую за перегляд. До наступних зустрічей. Па-па!